Вітаю в нашій в'язальній майстерні! Побачивши зацікавленість цього візерунку, завдяки вашим коментарям, показую і розказую, як я його в'язала. Вітаю! Мене звати Марина Осіпова і ви на моєму каналі В'язальна Майстерня. Та перед початком не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, чи в'яжете ви на машині та використовуєте перфокарти. Для того, щоб розпочати в'язати, я вже е, набрала необхідну мені кількість петель. І далі я буду використовувати ось таку підсказку інструкційну, де мені показано, що мені необхідно взяти перфокарту. Ось, зараз я покажу. Ось такий має великий обсяг узорів по перфокарті. І мені сподобався візерунок, який знаходиться ось тут. Ось цей візерунок буду в'язати. І тут сказано, що треба використовувати перфокарту номер два і дивитися схему за номером двадцять сім. І я вже відкрила, підготувала номер двадцять сім, де сказано, що мені треба виставити голочки через одну. А перша голка від нуля буде, це обов'язково, щоб візерунок йшов. І далі вставити перфокарту. І тут сказано, що її треба е, зафіксувати, тобто вона буде стояти в статичному положенні. Я беру перфокарту, ось перфокарта номер два, і вставляю в перфокарточний механізм і ставлю положення стоп. Тобто карта моя зафіксована і їздити не буде, переміщатися.
Далі.
Я буду виставляти голочки один через одну за допомогою декеру. Ось мій нуль, і зліва голочка буде в роботі. І таким чином я переношу, роблю петлі дві разом, переношу сусідню петельку на... Чую, тут в мене подружка завелася, помічниця. Ніколи їх тут мух цих не було, а сьогодні вона вирішила повчитися разом з нами.
Ні, це не муха, це бджола чи оса. А зараз я відкрию їй двері і дам їй волю. І потім вже без камери, може з камери, а зроблю перекиди. Цю сторону я вже перекинула і завершую сторону, яка знаходиться з протилежного боку. Бджілка вилетіла, і ми продовжуємо. На краях збоку я залишу по дві, тут, тут буде дві петлі, а з цього боку буде три, щоб гарна, боковий край гарно в мене формувався. Далі я знов дивлюся в свою підсказку. Тут написано і сказано, що я маю пров'язати три рядки туди-назад. Необхідно виставити рычаг формування візерунків на Т, тобто це буде таковий візерунок. А потім один рядок я буду пров'язувати в положенні кулірного в'язання, тобто на О. І так, я зараз підведу каретку і покажу, де я перекину. Перший рядок я в'яжу. І ось тут, давайте підніму камеру, ось рычаги формування візерунків, і я виставляю на літеру Т. І буду пров'язувати три рядки. Після цього буду пров'язувати на О, тобто на кулірну в'язку. Продивляюся, чи все в мене добре. Зафіксую боковими грузами відтяжку і пров'язую ще два рядки. Що ми бачимо?
За допомогою перфокарти два через два, а ми виставили один через один, одна голка в нас пров'язує петлі, а одна голка робить, на іншу голку робиться накиди. Це таковий візерунок. Далі я рычаг перемикаю в положення О, тобто колірного в'язання, і пров'язую всі петлі разом з цими накидами на голки разом. І ось перший ряд. Але я бачу, що одну ниточку в мене не, не вхопило. І тоді я буду виправляти. Я дивлюся, де мої голки, знімаю петлі разом з накидами, спускаю їх і пров'язую за допомогою язичкової голки. Нарізала. Так, і продивляюся. Тут в мене також петелька спала. Я її поправлю, зроблю натяг, відтяжку полотна. І дивіться, в мене ще тут одна така помилочка. Я знімаю ниткою, що зачепилася за колки, за один кілок. І продивляюся. Все добре. Я можу пров'язувати далі. Для цього в мене за схемою мого в'язання знову три рядки положені О. Тут я бачу, трішки заважає подачі нитки, тому я приберу перфокарту. У мене було два. І роблю ще один рядок. Перемикаю рычаг і пров'язую рядок в положенні О. Обов'язково дивлюся, щоб в мене не було помилок. Ось тут я бачу, знову ниточку не підхопила, тому буду, буду змушена розпускати.
Так, розпускаю. Я сподіваюся, що це на початку в'язання. Якщо так буде йти діло, то треба щось вирішувати. Або поправляти весь час, або прийняти рішення і припинити в'язання. Підхоплюю за візерунком, петля з, разом з накидами. Ось такий візерунок на в'язальній машині. Це лицьова сторона, а це виворітна. Цей візерунок в полотні виглядає і так, і так гарно, тобто його можна використовувати як з виворітної сторони, так і в лицевій стороні.
І я дякую, що ви були зі мною і додивилися відео до кінця. І до нових зустрічей!